Друзі, всім дай Боже. Е, привезли мені з роботи такий бустер. Ви, напевно, вже бачили відео, де я заводжу свій Passat ним. А тут хочу попробувати трактор завести. В тракторі акумулятор посаджений. Зараз я покажу, що він точно посаджений. Опа! Так, бачите, він вже не крутить нормально, толчка не дає. Е, зараз попробуємо. Попробуємо зараз підключити той бустер. Ну, я думаю, що він його не заведе, але все-таки попробувати вартує. Бо на бустері пише, що він розрахований до, на дизельні двигуни до п'яти літрів. Якщо не помиляюся, в ем те зе чотири і сім літра двигун дизельний. Тому будемо зараз пробувати його завести. Чи він щось дасть, чи виробник нас дуре. Ну, Passat завів з дволітровим двигуном суперово, класно завів. Можете подивитися відео, як я його заводив. Тому не переключайтеся, далі буде цікавіше. Так, друзі, ну от така штучка від Енхеля. В такому гарному чохлі з екошкіри. Тут всередині сам бустер, їх існує три види. Це самий потужний. Тобто є ще середній і слабший. В комплекті також йдуть крокодильчики з таким блоком управління. От він якраз то все дає. Потім тут є різні перехідники для того, щоб заряджати різні навіть ноутбуки. Не можна заряджати ноутбуки, він може їх живити. Ноутбук, як ми знаємо, він хоче дев'ятнадцять вольт вихід, і тут він є, дев'ятнадцять вольт вихід. Також є два ю ес бі-шних виходи з різним вольтажом. Кнопочка, яка його включає. Тут ми бачимо, що там, ну зараз не видно, але три поділки заряджено. Ліхтарик і сам отвір на е, підключення цього стартового з крокодильчиками роз'єму. Ну що, друзі, пробуємо, що з того вийде. Слабо віру, що заведе, але давайте <laughs> все-таки подивимось, чи що з того буде, чи не буде. Ну що, друзі, я тут все під'єднав. Мінус чорний, червоний плюс. Чесно думав, що на сто п'ять ампер не дістануть крокодильчики, але вони дістають. Мусив поставити назад оцю цю полку, щоб та штука не впала. Якщо дійсно трактор заведеться, то щоб не впала. Е, так, тепер кнопочка. Там зразу якась релюшечка щолкає. Крутити можна максимум двадцять п'ять секунд. Тому, друзі, пробуємо, що вийде.
Друзі, наразі взагалі <laughs> безуспішно, але крути скорше. <laughs> Крути значно скорше. Е, ну ми зараз тоді почекаємо ще з тридцять секунд. На ньому ще заряд є. Е, попробуємо ще раз, може воно трошки десь збудження якогось. Ну і трактор сам по собі зле заводиться. Але нічого такого надзвичайного я і не очікував, чесно кажучи. Пробуємо ще раз. Щолк. Друзі, попробувати рішив, що я отак. Ну, теоретично правильно, все правильно, спалити нічого не маю. Плюс на плюсі, от грубий плюсовий кабель. Ну, а мінус то є корпус. Зараз попробуємо, чи щось дасть. Цікаво. Зразу так бодро почало крутити. Ми зараз пробуємо ще разочок, але зразу і <laughs> ще один з'їло цей поділку. Завели! Отак, друзі, я вже розчарувався. <laughs> Оце гон.
Так що, друзі, підписуйтеся, ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментарі. І така штучка все-таки МТЗона завела. На останніх парах, але завела.